Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про первинні еволюційні зміни та про те, що їх спричинює. За Чарльзом, звісно, Дарвіном. Природній добір. Природній добір діє завдяки таким еволюційним факторам або факторам еволюції, як спадковість, мінливість, боротьба за існування. В результаті природнього добору організми стають пристосовані до умов існування. Спадковість – це здатність передавати свої ознаки нащадкам. Мінливість – це коли нащадки не схожі на батьківські форми. Форми мінливості. Мінливість буває спадкова, вона ж індивідуальна, невизначена або генотипічна, і неспадкова або модифікаційна, вона ж визначена, а вона ще називається фенотипічною. Генотипічна мінливість поділяється на мутаційну, комбінативну та співвідносну або корелятивну. Мутаційна мінливість. Мутаціями називаються стрибкоподібні зміни у спадковості. Стійкі стрибкоподібні зміни. Ні, ну не настільки стрибкі мутації бувають. Генні або точкові зміни, пов'язані з заміною або добавленням нуклеотидів. Вони найчастіше відбуваються. Хромосомні, пов'язані із зміною структур або чисельності хромосом. Ну і цитоплазматичні, змінами структури Д Н К та органел. Комбінативна мінливість. Комбінативна мінливість виникає при вільних схрещуваннях в популяціях або при штучній гібридизації, в результаті чого з'являються нові комбінації генів батьківських форм, які, власне, батькам не були властиві. Хоча гени ті самі, але збираються в інших комбінаціях. Співвідносна або корелятивна мінливість заключається в тому, що гени, котрі впливають на формування одного органа, можуть впливати на формування іншого органа. Наприклад, колір пелюстки гороху дає той самий колір і черешку.
Генетичний дрейф – це явище випадкової неспрямованої зміни частоти алелів гену. Генетичний дрейф популяції може призвести до випадкових вилучень алеля з популяції у кожному поколінні. Випадкова група особин розмножується, щоб створити наступне покоління. Частота алелей у наступному поколінні дорівнює частоті алелей серед особин, які розмножуються. У невеликих популяціях випадкові зміни частот алелей можуть істотно впливати на виживання будь-якого алеля. Це можливо завдяки ефекту засновника. Це явище зниження зміни генетичного різноманіття при розселенні невеликою кількістю представників даного виду нової географічної території. Деякі алелі просто можуть бути перенесені з певними особинами, а інші залишитися в попередній популяції. Ефект засновника – це явище зниження та зміни генетичного різноманіття при заселенні невеликою групою кількістю представників даного виду нової географічної території. Ефект засновника може призвести до відносно частої появи певної ознаки в невеликих ізольованих популяціях. До речі, ізоляція – це також важливий еволюційний фактор. Ефект пляшкового горла – скорочення чисельності популяції або виду, що супроводжується посиленням генетичного дрейфу, тобто один з алелій під час скорочення популяції може зустрічатися частіше. Ефект пляшкового горла – скорочення чисельності популяції або виду, що супроводжується посиленням генетичного дрейфу. Ну, це можна сказати про групи крові. Під час переселення індіанців із Північної в Південну Америку випадково індіанці, які мають першу та другу групу крові, були більш поширені у цих популяціях, що переселяються. Ну і тому ці популяції були з алелями першої і другої групи крові більш розповсюдженою. Популяційні хвилі або хвилі життя – це періодичні або неперіодичні коливання чисельності особин організму у природньому середовищі популяції. Термін був введений біологом Четвериковим.
Популяційні хвилі або хвилі життя. Ну, ми можемо сказати про ці популяційні хвилі, ну, на прикладі, наприклад, лемінгів.
Лемінги! Лемінги! Наступають!
Хвилі життя у лемінгів порівняно малопродуктивній тундрі виявляють підґрунтя для уяви. Давно відомо, що вони здатні розмножуватися під снігом. Саме це призводить до значного зростання популяції. <laughs> Коли популяція зростає, одиночним особинам їсти немає чого, ну і вони починають мігрувати. Тут уже склалися легенди, що вони мігрують, пригають у воду та впливають у безвість. Ну, звісно, воно не так, хоча і плавати вони також вміють, і в пошуках їжі голод не тітка, то кажуть, то і попливеш на сусідній острів. Поступово хижаки виїдають їх, ну і плюс фактори зовнішнього середовища, теж перепливання певну кількість особин вбиває. Особини е- вже не такі багаточисельні, і потім йде наступна хвиля, потім наступна з певними періодами. Тік генів або міграція, значить, можуть передаватися не лише алелі, але і гени. Ці гени можуть передаватися унаслідок міграції. Ну, прикладом міграції є міграція птахів, поширення пилку, поширення насіння і пилку. Так чи інакше, в ізольованому середовищі види повинні боротися між собою. Особини внутрі популяції також борються між собою. Тому форми боротьби за існування можуть бути такі: внутрішньовидова, наприклад, хижак-хижак, канібалізм, однакові дерева в лісі. Хижак бореться з хижаком за жертву, в принципі, це внутрішньовидова боротьба за існування. Існує і міжвидова боротьба за існування, наприклад, хижак-жертва, сірий пацюк, чорний пацюк, рослини-паразити, ну і рослини загалом, які в верхніх ярусах вони закривають світло нижнім ярусам і так далі. Також існує форма боротьби за існування, це боротьба із несприятливими умовами неорганічної природи. Ця боротьба може виявлятися у вигляді сплячки, швидшого розмноження, тобто існує певна стратегія, коли більше особин народжується, або особини більш пристосовані до цього зовнішнього середовища, тобто із зниженням температури, зменшенням вологості, організму також доводиться боротися, і це буде боротьба із несприятливими умовами.
В результаті чого добираються е, організми, які <laughs> більш краще пристосовані, це і називається природній добір. Природній добір може бути рушійний, коли дія спрямована в один певний бік. Наприклад, промисловий меланізм метеликів. Це коли кора берез була забруднена викидами із заводів, виживають метелики, які мають темне крило, а ті, які світле мають на темних деревах, виживають гірше, тобто тільки одні, які собираються. Роз... Розкриваючий, розриваючий або дивергентний е- природній добір – це утворення двох або більше форм. Е- утворення безкрилих острівних комах, ну, це більш буде стабілізуючий добір, якщо брати відносно одного острова. Якщо брати відносно комах, які мешкають на континенті, і комах, які мешкають на острові, то да, дійсно тут дві особини утворилися, які мають різні ознаки. Він може бути і стабілізуючий, коли на одному острові обираються оці комахи лише безкрилі. Значить, стабілізуючий наступний тип добору відкидають мутації, що визначають широку мінливість у більш-менш сталих умовах еволюції. Ну, в Англії, наприклад, під час значної заметілі, коли підрахували горобців, виявилося, що горобці із середнім показником довжини крила виживали краще, оскільки горобці із короткими крилами не могли боротися із вітром, а горобці із довгими крилами, ну, вони просто здувалися. Ну, сюди же еволюція кінцівки коника. Тобто за довгі ноги погано, <laughs> ну і за короткі також не є добре. Дякую за увагу. На все добре, щасти, всього найкращого.